Складні випадки лікування та діагностики епілепсії обговорювали неврологи з усієї області під час засідання вже традиційної школи епілепсії.
Наше товариство в напрямку епілептології збирається вже третій рік, де ми говоримо про самі основні проблеми епілепсії. По суті, це є практична школа із послідовними заняттями. Тобто, як ми 3 роки назад почали із класифікації нападів, поступово ми розбираємо семіологію приступів, основні методи діагностики, методи нейровізуалізації, МРТ, КТ, електроенцефалографію. Зараз ми почали активно працювати над специфічними синдромами при епілепсії. Під час минулої зустрічі ми розбирали доброякісні дитячі синдроми при епілепсії. Сьогодні ми запланували максимальний акцент зробити на злоякісні дитячі епілептичні синдроми.
З проявами цієї хвороби так чи інакше майже кожен з нас стикався хоча б раз у житті. Причини її виникнення різноманітні – від пухлин або травм до генетичних вад розвитку. Проте прояви хвороби типові. Людина на короткий термін втрачає зв'язок з навколишнім світом, відбувається судомний напад.
Якщо ми уявимо собі мозок як велику електростанцію, яка виробляє електричний струм, то епілепсія – це хвороба внаслідок короткого замикання на цій електростанції. Питання тільки в тому, де це замикання і що нам треба полагодити в мозку для того, щоб припинити ці напади.
Сьогодні за допомогою ліків 70-80% випадків епілептичних нападів вдається повністю контролювати, але є пацієнти нечутливі до медикаментів, і хірургічне втручання є єдиним методом допомогти таким хворим.
У нас є можливості хірургічного лікування цього захворювання. Це надзвичайно великий крок вперед, оскільки деякі види цього захворювання, деякі види епілепсії, вони погано піддаються медикаментозному лікуванню, і в таких випадках люди приречені. Для того, щоб ефективно можна забезпечити цей вид лікування, потрібно надзвичайно якісно дообстежити пацієнта і визначити, яка ділянка головного мозку винна у розвитку того чи іншого нападу.
І саме тому постійне навчання практикуючих лікарів-неврологів є запорукою своєчасного і ефективного лікування хворих.
Уровень знаний и уровень возможностей здесь, на Закарпатье, очень высокий. Я бы сказал, что это какой-то такой остров в Украине. Вы знаете, здесь очень создана группа по хирургическому лечению эпилепсии, и уровень детских неврологов, и уровень неврологов, которые занимаются взрослыми, чрезвычайно высокий. Сложно мне объяснить этот феномен. Наверное, это близость к границе, хотя, наверное, это в большей степени связано с персоналями, с теми людьми, которые здесь, в данной области работают с эпилепсией.
Чи не найтравматичнішими як у фізичному, так і у психологічному плані є прояви хвороби у дітей. В Закарпатті зареєстровано 900 таких маленьких пацієнтів.
Батькам треба знати, що якщо у дитини виникає напад, не лякатися, не робити штучне дихання, не відкривати насильно рот, не витягувати насильно язик, не робити масаж серця. Треба зберігати спокій, повернути дитину на бік, почекати, поки минуть судоми, тому що після цього може бути блювота, дитина може захлиснутися блювотними масами. Притримати дитину, щоб дитина не вдарилася об щось гостре, об щось металеве, гостре, ріжуче. Значить, обов'язково потрібно, щоб батьки були завжди поруч, коли діти гуляють.
У планах медиків вже найближчим часом створення школи для батьків, чиї діти хворіють на епілепсію.
В нашому краю хворіє епілепсією біля 900 дітей. Звернень, якщо стосовно поширеності, звертається в рік 1040 звернень, 1050 звернень в рік хворих діточок з епілепсією. Це такий контингент дітей, який потребує дуже пильності, уваги як з боку лікарів, дитячих педіатрів, дитячих неврологів, батьків, педагогів.
В планах медиків вже найближчим часом створення школи для батьків, чиї діти хворіють на епілепсію.